І так, другий компресор. Що з ним трапилось? Значить, в ньому вибило прокладку. Ось ми її вже зробили, замінили. Все, бомба, ракета, вже все працює. Шкода, я не вспів викласти, як я це робив. Все геть м'ягенько крутиться, все чітко. Значить, покажу. Ось така йде прокладка, яка прижимається до поршня. Стоїть ось так от. Всасуючий клапан, нагнітаючий стоїть з тої сторони в отверстии. Всасуючі прокладки обычно вони видержують, тому що тут давлення великого немає. Можливо, тільки прорвати бокову прокладку до всасуючого віконця. В даній ситуації у нас ось прокладка ось того йде тонесенька, і тут її прорвало.